Підлізання під мотузку головою вперед. Відстань від підлоги до мотузки десь метр. Дома ви можете мотузку прив'язати між стільцями. Стаємо перед мотузкою, присідаємо, руки кладемо на коліна. Перша прогинається голова і йде разом з правою ніжкою. Протягуємо тіло, виходимо, ліва ніжка і піднімаємося. Вправу виконуємо чотири-п'ять разів. Метання мішечка в горизонтальну ціль лівою та правою рукою. Горизонтальна ціль – це у мене обруч. Ви можете викласти його із стрічок або пасків. Відстань до обруча, з якою ми будемо метати мішечок, приблизно два метри. Стаємо. Ліва ніжка вперед, права назад, руки опущені. Мішечок у правій руці. Цілимося, відводимо руку назад і стараємося попасти в ціль. Лівою рукою тепер права ніжка у нас вперед, ліва назад, відводимо ліву руку назад, цілимося в горизонтальну ціль. Вправу виконайте п'ять-шість разів. Ходьба по гімнастичній лаві з мішечком на голові. Спочатку піднімаємо праву ніжку, потім ліву, стаємо рівненько, кладемо мішечок на голову, спинку тримаємо рівно, ручки на поясі, з правої ніжки йдемо, дивимося вперед. Зупиняємося, мішечок знімаємо і спускаємося. Права ніжка, потім ліва.